В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Що буває з очільниками міст, які вимагають хабарі? До них приходять правоохоронці. Служба безпеки України разом із Національним антикорупційним бюро затримали мера Сум Олександра Лисенка. Він нібито обклав даниною компанію, яка вивозить сміття. Затримання відбулося, коли передавали останній транш хабаря за роботу без перешкод. Майже 1,5 мільйона гривень. Усього ж мер вимагав 2 мільйони 130 тисяч. Із головою Сум затримали його спільника, керівника міського департаменту житлово-комунального господарства. Кияни проти Європейського Союзу, принаймні в питанні найменування на честь цього об'єднання столичного проспекту, який нині зветься Повітрофлотським. На порталі КМДА активно підтримують петицію з вимогою дати вулиці нову назву, пов'язану з оборонцями нашого неба. Автор звернення нагадує, що на Повітрофлотському розташовані об'єкти, пов'язані з повітряними силами, а отже, це найкраще місце, щоби вшанувати подвиг українських військових льотчиків. Ідею дати проспектові ім'я на честь повітряних сил під час опитування в застосунку «Київ цифровий» підтримали і більшість містян. А от міський голова Віталій Кличко всупереч громадській думці хоче бачити в назві згадку Європейського Союзу. Ще одна важлива петиція на порталі КМДА пропонує заборонити зносити всі будівлі Києва старші за 100 років. Автор наголошує, таких більш як 3 тисячі. Проте лише третина з них мають статус пам'яток і захищені законом від руйнування. Цією правовою прогалиною користуються недобросовісні забудовники. За основу київським чиновникам пропонують взяти польську версію закону. Там діє принцип охорони всіх будівель, які старші за 100 років, виконані за індивідуальним проєктом і зберегли характерні риси епохи. На тепер звернення до міського голови зібрало понад 5 тисяч підписів із необхідних 6. Їдете зараз, сплачуєте потім. Відзавтра в Києві змінюються правила оплати проїзду в громадському транспорті. Новація стосується лише тих, хто для цього використовує банківську картку. Відтепер пасажири платитимуть за кожні дві поїздки протягом дня, а не за кожну, як донині. Після першої валідації кошти не списуватимуть, однак після другої «Київпастранс» стягне платню за дві мандрівки разом. Якщо ж пасажир не здійснить другу поїздку, оплату за першу знімуть після 21-ї години. Зазначу, банківською картою можна заплатити лише за одного пасажира. Якщо ж на лінії працюватиме контроль, доведеться переконувати контролера, що ви платили, і назвати 4 останні цифри своєї картки. Водночас оплата проїзними або картою киянина залишається без змін.
Відсьогодні Нацбанк переходить на режим керованої гнучкості обмінного курсу. Офіційні ціни на валюту визначатиме ринок. Регулятор і далі ретельно контролюватиме ситуацію і залишиться основним гравцем на ринку іноземних грошей. У Національному банку сподіваються, новий режим посилить стійкість вітчизняної економіки. НБУ ж не допускатиме як значного послаблення гривні, так і суттєвого її зміцнення.
НБУ не відпустив курс. Ні. Ми не повернулися до режиму плаваючого курсу утворення, який існував до повномасштабного вторгнення. Режим, який ми наразі змінили, стосується в першу чергу бізнесу, де, власне, і здійснюється придбання валюти. Правила встановлення курсу в тих сегментах, де купує і продає валюту населення, не змінюються. По великому рахунку, наше населення, українці, вже давно живуть в умовах такого плаваючого готівкового курсу утворення.
Зазвичай за гривні можна купити, наприклад, борщ, а тепер купувати можна буде й за борщ. Національний банк України ввів в обіг пам'ятні монети, присвячені головній страві української кухні. Їхній номінал 5 і 10 гривень. На лицьовому боці зображена господиня під час приготування борщу на тлі печі, оздобленої трипільським орнаментом. На звороті тарілка з червоним борщем і побажанням смачного. П'ятигривневих монет із нейзильберу накарбували аж 75 тисяч штук, а от срібних десяточок всього 2,5 тисячі. На додачу до заторів на кільцевій дорозі, спричинених ремонтними роботами, найближчий місяць тягнутимуться дороги й у центрі. Рух транспорту естакадами на перетині Дніпровського узвозу з набережним шосе буде частково обмежено. Комунальники впродовж місяця ремонтуватимуть дорожні огородження. Київська влада просить водіїв враховувати можливі ускладнення, коли ті складатимуть свої маршрути. Скільки мітинги під КМДА не проводять, однак гроші йдуть не на перемогу, а в тому числі на озеленення. Київська міська рада планує витратити майже 800 тисяч гривень на благоустрій Деміївської площі. Там хочуть насіяти траву і квіти, висадити дерева і кущі. Про це свідчить оголошення в електронній системі публічних закупівель «Прозорро». Аукціон відбудеться 9 жовтня. Очікувано, таке рішення влади збурило киян. У соцмережах новий шквал критики за нецільове використання коштів під час війни. А ще людей обурило те, що озеленювати Голосіївський район вирішили просто перед зимою. Жителі столиці впевнені, єдині квіти, на які нині варто витрачати гроші, це гіацинти, піони та гвоздики. І, звісно, йдеться не про рослини.
А поки Деміївську площу не озеленили, можете насолодитися ніжно-рожевими сакурами в Дніпровському районі. Дерева розквітли на бульварі Верховної Ради. Осінні цвітіння пов'язують із аномально теплим вереснем. І столичні комунальники закликають всіх встигнути насолодитися цим нетривалим видовищем. А сама Сакурова алея на бульварі Верховної Ради потрапила до Книги рекордів України. Як найдовша, її протяжність 1402 метри і 25 сантиметрів. Попри те, що весняно-літній бебі-бум у природі вже минув, у столичному зоопарку поповнення. У родині бізона «Варяга» з'явилися двоє теляток. Їх назвали «Вітер» і «Веселка». Малюки вже активно та із захватом вивчають навколишній світ. Хоча поки що й намагаються не відходити від батьків, побачити малечу можна щодня у вольєрі на ряду копитних навпроти озера з фламінго. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.